Вітаю всіх! І так, повертаємось до зустрічі Зеленського та Путіна. Ердоган каже, що вони ще не готові зустрітись. Ну, Ердоган — це, ви знаєте, моя любов. І так, чи дійсно Путін та Зеленський ще не готові до зустрічі? Дивимось, чи дійсно Путін та Зеленський ще не готові до зустрічі? Ви знаєте, вони ще не дозріли до конкретних рішень. Кожен хоче отримати територіально своє. По праву, вони вважають, хочуть закінчити зі своєю перемогою. І це зрозуміло, енергетика виходить. О, і покласти енергетику. Обидва. Майте на увазі, любі мої. Знаєте, працюємо в два ствола, як кажуть. Не з однієї сторони. Тому маємо, що маємо, добимось. Це все недовго буде. Пауза йде, розумієте? Пауза. Ось це недовга пісня. Листопад місяць не просто так мені наснився. Ось не просто так. Що там може бути? Ну, ви ж розумієте, що треба покласти енергетику? Один хороший обстріл для України. Один. Його вистачить. В певні об'єкти. І все. Перенавантажити ППО легко. Ось і так. Тепер давайте. До кінця 2025 року буде зустріч Зеленського і Путіна. До кінця 2025 року буде зустріч Зеленського і Путіна. Мені йде вона, любі мої, вона мені йде в цьому році зустріч цих двох ідіотів. Питання часу коли — це безглуздо. Вона мені йде на цей рік. Щоб ви розуміли. А коли, та хай зустрічаються на моє день народження. Навіть за це вип'ю. У мене день народження 16 грудня, так що підійде. Та можна і на Новий рік. Буде. Коли, знаєте, як по фронту вони, оця двічка мечів, оцей тупік, коли вони до нього дійдуть на фронті, вона мені випадає давно. Хто мене дивиться, знає, про що я кажу. Чекаємо, дивимось.